Святкування Благовіщення встановлене церквою у четвертому столітті після того, як самостійно почали відзначати Різдво Христове. Дату Благовіщення визначили, відрахувавши дев'ять місяців від Різдва. Крім того, святий Анастасій Великий пояснював дату Благовіщення ще й тим, що Бог сотворив людину в день двадцять п'ятого березня, сьоме квітня за новим стилем. Піст у цей день послаблюється, дозволяється вживати рибу та вино. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. У народі цей день ще називали третьою зустріччю весни після Стрітення і сорока святих.
Для нас это начало нашего спасения, и вся земля должна в сегодняшний день воспринимать с радостью, потому что это приятная весть о том, что мы не забыты, что мы не оставлены, что Господь нас любит, и то, что Господь всегда выполняет свои обещания. Лишь бы мы были достойны.
Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму, а Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. Зранку в церкві цього дня правлять урочисту службу, святять проскури. На проскурі зазвичай розміщується зображення Христа чи Пресвятої Богородиці.
Ну, пришли с семьей в церковь помолиться за мир, за здоровье всех украинцев, Богородице нашей заступнице.
Пришли попросить Богородицу о, о том, чтобы зас- зас- заступницей была, помощницей во всех делах, деткам нашим, внукам, чтобы мир был.
Архангел Гавриил сказал Деве Марии о том, что она будет матерью Сына Господа нашего Иисуса Христа, который нам принесет спасение, и все мы пройдем к Царству Небесному через Его, живя по Его законам.
На Благовіщення дівчата водили перший весняний хоровод – кривий танок. Він символізує пробудження природи, покликаний закликати весну до більш активних дій, пробуджувати життєву енергію. Крім того, українські селяни спостерігали за погодою. Вважали, яка погода на Благовіщення, така й на Великдень буде. Якщо на Благовіщення дощ іде, то добре вродить жито. А ще народ радить не проклинати зиму в цей день, оскільки в цьому разі вона може передумати і повернутися. На Благовіщення зими не лай і саней не ховай. Тож недаремно Благовіщення вважається одним з найбільш радісних свят, хоча й приходиться на Великий піст. Цей весняний день – день християнської надії, що передує довгоочікуваному святу Пасхи, світлому Воскресінню Христову.